Близько двадцяти любителів двохколісного вирушили з Івано-Франківська та взяли участь у всеукраїнській акції «Вело Україна». Організатори заходу кажуть, велопробіг відбувається вже дванадцятий рік поспіль та набуває чималої популярності як серед молоді, так і старшого покоління.
Маршрут протяжністю двісті п'ятдесят кілометрів, тобто не кожна людина здатна подолати такий маршрут. На протязі маршруту в нас будуть долучатися також ще люди прості, які мають бажання проїхати з велосипедистами і оздоровитися.
Петро приїхав з Коломиї вже десятий рік поспіль. Чоловік бере участь у велопробігу. Каже, велосипед для нього – це вже стиль життя, адже кожен день він проводить багато часу на двохколісному.
У мене велосипед це я на ньому і їжджу, і займаюся велосипедами.
У свої п'ятдесят дев'ять Юрій звик долати дистанції і побільше. Зізнається, сьогоднішнє для нього труднощів не складе. Каже, велоспорт для нього – це хобі, яке приносить багато задоволення та ще й дарує хорошу фізичну форму.
Я взагалі рахую, що це такий у нас буде прогулочний проїзд, тому що я тільки що приїхав з Києва, де я був у змаганнях на сто кілометрів.
Яна бере участь у велопробігу разом з чоловіком. Зізнається, це він захопив її велоспортом, тепер жінка без двохколісного не може.
Вообще мне нравится велоспорт. Я люблю кататься на велосипеде. Вообще хочется показать, что спорт есть все-таки в Украине.
До слова, такі естафети відбувались по всій Україні. Мета – підтримати велоспорт та залучити якомога більше людей до здорового способу життя. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.